Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Вечір сьогодні морозний. Взагалі погода дивує, а Господь благословляє, тому що всі говорять: старий, старий стиль, стиль, старий стиль якраз показує, що сьогодні на вулиці друге січня і морозно. І саме погода прямує по старому стилю, стилю на сьогоднішній день. Але зараз річ буде про інше. Я зараз знаходжусь біля е, училища, да, і ззаді мене, збоку мене така краса. Наталя Дмитрівна е, з вчителями е, зробила таку красу і кожен рік радує е, нас, кілійців. Не тільки наш е, храм радує кілійців під, підсвіткою вночі, але й е, училище теж. Наталя Дмитрівна, дякую вам за красу, що ви робите не тільки для свого місця, де ви працюєте, де ви очолюєте, але і для самого міста. Дивіться, яка гарна краса. І не раз ми, коли проходимо тут, ми радуємося, і ця краса радує наш, наше око. Дорогі мої, нехай Господь всіх нас благословить. Попереду в нас ще один головне свято, свято Хрещення Господнє. Завтра вечором буде відео на цю тему. Ми будемо святкувати, будемо освячувати воду, і також буде інформація про освячення води на Дунаї. Тому слідкуйте за новинами, я обов'язково про це повідомлю завтра вечором. Ну а сьогодні хочу вам побажати всього самого найкращого і хай Господь всіх нас благословить миром. Красота дуже дійсно таки радує моє серце, так як я сам знаю, що це таке і як цю красу робити, і як її важко робити. Всім Божої допомоги та Божого благословення.